Вітаю! Сьогодні PTRK вирішила пройтись містом із термометром. Нам стало цікаво, наскільки все нагрівається під палючим сонцем. Почали з плитки на Соборній площі 48 градусів. Далі автобусна зупинка. Лавка розігрілася до 38 градусів. Дитячий майданчик, покриття, гойдалка, металічні елементи від 43 до майже 60 градусів. Автомобілі також страждають. На сонці температура може досягти 45 градусів, і це лише пластикові елементи. Намагайтесь знайти тінь для вас та вашого автомобіля, адже завдяки деревам температура падає мінімум на 10 градусів. Не забувайте про воду та головні убори. Спека не жартує. Бережіть себе і одне одного.